Такі червоні пелюстки з білої капусти можна їсти вже через добу. Капусту краще обрати плескуватої форми і її треба нарізати на пелюстки. Одну моркву середнього розміру і два буряка середнього розміру нарізаю на брусочки. Часника взяла 7 зубків, ріжу його на пластинки. А далі у 3-літрову банку викладаю овочі шарами. Першим шаром кладу капусту, потім моркву, далі буряк і часник. Заповнюю банку до самого верху. Майже все зроблено, залишилось тільки зварити маринад. 1 літр 400 мл води, 100 г цукру, 2 столові ложки солі, 3 лаврушки і суміш перців горошків. Довожу до кипіння, знімаю з вогню і вливаю 100 мл оцту. Заливаю овочі киплячим маринадом, зверху вливаю 2 столові ложки олії. На 12 годин залишаю при кімнатній температурі, а потім прибираю у холодильник. Капуста виходить хрустка і дуже смачна, можна їсти вже на наступний день.